Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Так, малята, день починається з привітання. Вітаю тебе, Хтосик.
Друзі, я вас всіх вітаю і гарного настрою бажаю.
Пропоную вам, малята, послухати казку. Ввічливий зайчик. Жив собі зайчик скромний та вічливий. Одного разу, наївшись моркви й капусти на селянському городі, зайчик вирішив бігти додому. Аж раптом він побачив вовка. Той повертався з полювання і був дуже злий та голодний, бо нічого не вполював. Зайчик злякався і втік від нього. Але недалеко він побачив нору, але не здогадувався, що там його чекає нова небезпека. У норі жила лисиця, але зайчик був вихований і знав, щоб увійти до чужої оселі, треба спитатися дозволу. Так треба привітатися. Але з ким? Розмірковував зайчик. Він ввічливо промовив. Добрий день. Дозвольте мені, будь ласка, увійти. Лисичка дуже зраділа, коли почула голос зайчика. Вона була хитра і хотіла його з'їсти. Заходь, заходь, лагідним голосом сказала вона. Проте зайчик по голосу впізнав лисичку і зрозумів, з ким має справу. Він вибачився. Я зовсім забув. На мене дома чекає мама. До побачення. І швиденько побіг додому. Прибіг зайчик до своєї нори і зрозумів, що вічливість ніколи нікому ще не зашкодила. Ось і закінчилася наша казка. Діти, а ви уважно слухали? Назвіть мені всі вічливі слова, які у казці казав зайчик. Як він привітався, коли підійшов до нори? Добрий день. А що потім він сказав?
Можна, будь ласка, увійти? А коли зрозумів, з ким має справу? Вибачте, будь ласка, що турбую вас. Навіть перед тим, як втікти, він попрощався. Так, до побачення. Молодці, запам'ятали. Ви були дуже уважними. А зараз пропоную вам, малята, в цікаву гру зі мною пограти. Продовжуй речення. Гра «Ввічливим будь». Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайтеся, малята, як стемніло. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінем, скажем їм привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш, що? Кажи, будь ласка. Образив кого ненароком? Ти бач, йому не соромся, скажи. Вибач. Як ідеш вже, має значення, скажеш до побачення. Молодці, ви добре грали, чарівні слова запам'ятали. А що ви відчуваєте, коли вам кажуть вічливі слова? Які у вас емоції? Так, радість ще, гордість іще, добрий настрій. А що ви відчуваєте, коли вам кажуть грубо, нечемно? Так, настрій зіпсувався ще. Вам не подобається. Що ти хочеш, Хтосику?
Я теж хочу, малята, з вами у цікаву гру пограти. Гра називається «Добре, погано». Якщо вчинок добрий, ви плескаєте в долоньки, а якщо вчинок поганий, тупотіть ніжками. Домовились? Починаємо.
Малята, ви молодці, ви добре зрозуміли, що добре, а що погано. Ви ввічливі малята.
Які слова кажуть під час зустрічі?
Доброго ранку, добрий день або добрий вечір. А ще можна сказати, я вас вітаю.
Як треба звертатися? З проханням.
Будь ласка, дуже прошу, дозвольте.
Молодці. А як ми можемо дякувати?
Дуже дякую, щиро дякую. Я вам дуже вдячний. Сердечно вам дякую. Вельми вдячний. Красно дякую.
А які слова промовляють до того, хто сідає їсти?
Будь ласка, куштуйте на здоров'я, насолоджуйтесь їжею.
А які слова промовляють, коли поїли?
Дякую, спасибі.
Що кажуть під час прощання?
Будьте здорові, на все добре, прощавай. До побачення, до зустрічі. Бувай, бувайте здорові, на все добре. Або до наступної зустрічі. Хай щастить.
А що кажуть перед сном?
На добраніч, солодких снів.
Як прокинетесь, малята, умиватися йдіть, привітайте маму й тата, добрий день їм говоріть. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні. Будьте, діточки малі. До побачення, до зустрічі.
До зустрічі, малята!